Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний eGolf темно-сірого кольору, 17 литі диски, повний електрик. Машина має батарею 36 кВт, яка дозволяє зробити проїзд на даному автомобілі 250-300 км. Машина укомплектована двома зарядними пристроями, які дозволяють заряджати що вдома, що на зарядних станціях. Так само машина має камеру заднього виду, і за нею сьогодні приїхали клієнти з Києва. Добрий день!
Добрий день.
Звідки приїхали?
Київ.
Оглянули машинку?
Так, дуже сподобалось.
Сподобалось вам?
Дуже-дуже.
Як вийшли на Омеляна?
Знайшли через YouTube канал. Підписалися, подивилися відео і вирішили купувати машину.
Скільки часу чекали на автомобіль?
2 неділі.
Який давали завдаток?
1000 євро.
Переживали?
Ні.
Дуже добре. Що порекомендуєте нашим підписникам?
Обращатися до Омеляна, покупайте електромобілі. Їздіть.
Дуже вам дякую за відгук.
Дякую вам.
Всім до побачення, всього найкращого.